Бог настільки жорсткий. Він знає, що ми близнюки, та обрав лише одну з нас. Ідемо, Касумі! Як вам відомо, розповсюджується жахливе захворювання медуза, яке кристалізує клітини організму. За 6 тижнів після інфікування починаються 6-годинні передсмертні конвульсії, під час яких клітини тверднуть. На жаль, ліки ще не знайдені. Центр був заснований магнатом сером Генрі Епштейном, син котрого загинув від медузи. Він хоче врятувати якомога більше людей. Тому й заснував центр у палаці. 13 століття, яким і володіє. Ласкаво просимо до центру гібернації. Ви 160 обрані, котрим дуже пощастило. 160 осіб і тільки... Тримай. На ній твої дані, коли спатимеш, візьмеш із собою. Лише окуляри. Чому? Як тільки передягнетесь, будь ласка, пройти до капсул. Тільки я. Ну як вам? Створений завдяки новітнім технологіям, цей апарат може здолати смерть. Це найзаповітніша мрія людства перед вами. Чому я? Чому я тут? Майбутнє тепер у твоїх руках. Таке майбутнє. Покинула Шизуку і залишаюсь жити. Запам'ятай це. Коли ці крапки збільшаться і заповнять увесь простір, у тебе будуть чималі проблеми. Цей браслет показує ступінь зараженості. Це жахливо. Все в порядку, починаємо. Чому? Шшшш. Живи! Проживи це життя за обох! Живи! Ха! О! Шизуку! А! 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 Що? Вони знайшли вакцину. Відбувається, що? Ой, що це? Що сталося? Терен? Де лікарі? Чому тут так темно? Допоможіть спуститися, агоу! Не схоже, що усі вийшли. Я! Хто-небудь поясніть, що тут відбувається. Безпечно? Дивно. Що це за чортівня? Що? Ай! Уф!
Хто вони? Хто? Ай! А! Уф! Ух! Уф! Уф! Геть з дороги! Я перша, я! Уху! А! Ух! Ух! Уху! Чому не відчиняєшся? Клятий ліфт, геть старий, я відчиню, баба, баба, баба. Відчиняйся! Дідько, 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 де відчиняйся ти ж? Відчинилося, о! Забираємося! Трясня, рухайся, тю. Швидше, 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 бам, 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 що? Хутко, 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 біжіть. Перестань штовхатися, чому ж він ширше не відкривається? Уа! Чому тут так слизько? Яка різниця? Просто зачиніть бісові двері. Але ж ще не усі зайшли. Хутко. Зачиніть двері, хутко. Тепер усе чудово. Тихо. Стійте! Тиша. Тиша. Чому ці тварюки тут? Що я зараз бачила? Скажи мені, Шизуку. Ми сподівалися, що будемо разом завжди, та я стала єдиною обороною, тільки тому, що ти переконала мене у цьому. Та я не хотіла сюди. Чому? Усі ці чудовиська. Чому? Ага, чому? А! Що за чорт? Забираємо це було. Поясни мені, що це було? Не маю гадки. Це демони, тільки демони на таке здатні. Та заспокойтеся вже. О, це були вони, прибульці. О, будь ласка, не кажи дурниць. <laughs> Ну? Я думаю, вони еволюціонували від якихось тварин, чи більш ймовірніше мутували. Дурниця! Звідки вони взялися? А ти як думаєш, худорлявий? Ну, ретельно сформульована гіпотеза, хвилиночку. Еволюціонували чи мутували, це неможливо. Лише припускаю, от чому і проблема. Але скільки ж ми проспали? Ви все ж сподіваєтеся отримати ліки? Хвороба пройшла. Ми лягли у ці капсули, щоб дочекатися ліків від медузи. Точно! Це мерзота не єдина наша проблема. Медуза знищує наші тіла, поки ми базікаємо. Стривай. Але ж ми не мали прокидатися, допоки вони не знайдуть ліків. Що нам тепер робити? Невже звідси не можна покликати на допомогу? Цей! Телефон! Ми можемо покликати на допомогу тут. Має бути вихід. Має бути вихід на міжміський зв'язок. У слухавці донестям тихо. Що за... Я намагався додзвонитися. Ти обірвав дрота. Навіщо ти так переймаєшся про зламаний телефон? Ти набридливий вилупок, і ти розбив їх. Спочатку вони жеруть найхлаткіших. У запасі не так і багато часу. Не голосуй, інакше і красунчики прийдуть за тобою. Тоді я, король. Що? Сенатор справді... Не жартуй зі мною, я сенатор. Відвали! Ти ж знаєш, що відбувається, чи не так? Не нахабній. Зараз не час для бійок. Будь ласка, зупиніться, Су! Ти це вірно вловив. Зараз ми повинні заспокоїтися та діяти спільними зусиллями. Я повинен діяти з цим хуліганом? Добре, вибач, дідько. Шмак. Я сам його перевірив, але це правда, що телефон не працював. Хай там як. Ахов, поки ви рятували свою шкуру сенатора, він збирався інформацію. Що? <laughs> Так. Справді? Нам необхідно якомога швидше зробити. Якщо викинути з голови ліки, то у нас немає причин на те, щоб залишатися тут. Я ж не винен, що родина того хлопчика обміняла його на порятунок на гроші. Гроші? А що тут такого? Ви сказали, що заплатили гроші за капсулу. Ми повинні повернутися до капсул і чекати на допомогу. За це я заплатив величезні гроші. Я нічого не робитиму.
Наслідки тривалої заморозки досі не вивчені. Чи можна заснути вдруге? Ми не знаємо, чи зможемо вийти з них живими. Що станеться, якщо ми знову ляжемо до капсул? Краще померти у вісні, ніж так. Я не збираюся йти назустріч смерті. <laughs> Тоді що нам робити? Скористаємося ліфтом, щоб утекти. Чи покличемо на допомогу? <laughs> Якщо бажаєте йти, то йдіть. Я не зійду з цього місця. Досить! О! Невже ви не бачили, як зжерли інших? Їх роздерли на шматки. О! Облиш його. Схоже, у горах щось сталося, і нам не слід приймати необдуманих рішень. Усе в порядку, їх тут немає. Ті, хто не мають волі до життя, просто підуть в історію. Навіть якщо ти підеш, ти що робитимеш, якщо ці монстри всюди? Я йду. Що? Ось чому ми маємо йти. Ці тварюки, певно, повсюду. Ти закінчений ідіот. А? Має бути принаймні років 10 чи 20. Якщо б люди знали, що тут відбувається, то вони були б вже тут. Чи не так? Гляньте, усім цим ліанам. Зараз ми дізнаємося цього. І що це за мерзота, і чому вони прокинулися? Особисто у мене немає часу. Чорт. Ти в порядку? Та все добре, іди сюди. Він діло каже, медуза поглинає нас кожної миті, тому це найкращий привід, щоб повернутися до капсул. Ви так нічого і не зрозуміли? Ні, я не хотіла сюди йти, та Шизуку переконала мене. Ми потрапили сюди, щоб жити, та не померти підкорившись долі. Я хочу знати, скільки ж часу минуло, і що сталося з тих пір? Що сталося з Шизуку? А, живи, заради Шизуку я повинна. Якраз час вирішувати, чи хочеш ти тут залишатися. Пішовши, ми вже не зможемо повернутися. Ну, я йду так, цієї миті повернення не буде. Чудовий вибір. А ви? Ти не залишаєш нам вибору. Так. Ти вже чув мою відповідь. Чорт. У нас немає іншого вибору. Тоді в дорогу, окрім як іти уперед.